Знаменитий журналіст-блогер Бутусов, який перебуває постійно на передовій, звернувся в зв'язку з наступом росіян на Харківському і Донецькому напрямку, ну, в першу чергу на Харківському напрямку, звернувся до українців, звернувся до керівників, звернувся до мерів міст про термінову допомогу Збройним силам України, і в першу чергу з дронами. Ну, для мене, знаєте, ця тема така, чесно кажучи, болюча, тому що ми знаємо заяви нашого уряду про те, що ми дуже успішні в виробництві нашої військової техніки. Ну, правда, я собі туманно собі уявляю, про яку йде мова техніку, якщо цю техніку ми не бачимо на фронті, то чому ми успішні? Заявлялося про десятки тисяч дронів, які мають бути вироблені. Ну, ми знаємо про те, що в нас є успіхи в нашому військово-промисловому комплексі в плані виготовлення тих дронів, які потужні і які на великій відстані літають. Але це трішки інша тема. От вчора я займався дроном вартістю шістнадцять тисяч. Називається Mavic. шістнадцять тисяч гривень мається до уваги, тому що військові просто просять, це для них, знаєте, як хліб, як вода і як життя, як повітря. І е, цих прохань зараз, ну, море. І мене, чесно кажучи, це, ну, якби трішки так дивує. Дивує в якому плані. Ну, не, е, я розумію, що ми зараз, може, не, не в повній мірі спроможні виробляти свої танки, свої літаки, наприклад, хоча в нас був дуже потужний свій час військово-промисловий комплекс. Я багато чого розумію, але я точно не можу зрозуміти, чого у нас голод на дрони на фронті. Чого там немає не, не тисяч, не десяток, а сотень тисяч дронів, оцих маленьких мавіків, оцих одноразових. Вони є одноразові, вони є багаторазові, вони є функціональні, вони які як хочеш. І їх легко можна закуповувати де завгодно, включаючи той самий Китай. Китаю, вибачте, як кажуть, по барабану кому продавати, їм аби продавати. В даному випадку вони продають, скажімо, Росії. То де наша держава, а де наш уряд, а де наші гроші, де гроші ті, які поступають від зарубіжних партнерів? Чого ми не можемо нарешті забезпечити військо тими дронами так, щоб не просили волонтерів і щоб такі, як патріоти, як Бутусов, не звертався до всіх підряд, і там мери відгукнулися вже, і рівненський мер відгукнувся, і київський, і львівський, і інші. Ну, ну скажімо, це ненормальна ситуація. Ну невже ж не можна, ну, такі прості очевидні речі розуміти? Я розумію, що фронт – це, знаєте, як бездонна бочка. Туди скільки не дай, все рівно буде мало. Але є поняття пріоритету. Не можемо дати свій вироблений танк чи свій вироблений літак, не можемо дати, то це, я думаю, народ України зрозуміє. Но то, що не можемо дати дронів або свого виробництва, яке треба було наладити давним-давно, десятками тисяч на місяць таке виробництво треба було наладити в масштабах держави, а не в приватних фірм, наприклад. І, або просто закуповувати за кордоном. От я цього не розумів, не розумію і ніколи не зрозумію. Тому що, спілкуючись з хлопцями на нулі, я розумію, що вони говорять про життя своє.
Не, це не просто дрон, тому що це дрон, який вони хочуть собі там, знаєте, кудись покласти. Ні. Це дрон, який показує, підповзають чи не підповзають до їхнього нуля, для того, щоб відслідковувати. Це той дрон, який має залетіти і в їхню траншею, і того ворога вбити, і захистити таким чином нашого солдата. Бо тут аж зрозуміло, якщо не ми їх, то вони нас. І по різних даних, ну скажімо, цифри, ну, різноманітні називаються, але є такі підтвердження про те, що, на жаль, у росіян зараз є перевага в дронах порівняно з українцями, тому що на початку війни, перший рік війни, цих дронів у нас було більше, в них було зовсім мало. А зараз зворотня ситуація. Ну, то може вже пора, як кажуть, ну, владі трохи братися за розум, за голову і забезпечувати військо те, що дійсно потрібно в першу чергу, і те, що береже життя наших солдатів. І нам всім потрібно зрозуміти, в першу чергу владі, що це зовсім інша війна, чим були війни, там Перша світова, Друга світова, вона технологічно інша. Коли в нас е, снарядний голод, то його частково компенсують дрони. І е, дрони – це така річ, яка, ну, скажімо, зберігає життя і яка дуже багатофункціональна. І це е, інша технологічна війна, і в основному дистанційна на відстані. І не секрет, що в Росії більше зброї. Хай вона стара, ця зброя, ті гармати, ер зе ес, тобто ракетні установки, але її багато, її реально багато. І ми можемо протистояти тільки такими, ну, скажімо, нестандартними якимись технологічними рішеннями. І мені здається, наситивши наше військо не тисячами, вже повторюю, а десятками, сотнями тисяч дронів, ми можемо, ну, скажімо, зробити такі неординарні якби виходи із складної ситуації, коли ми можемо не просто їм протистояти, їхній ствольній артилерії, їхнім, наприклад, іншим е, установкам військовим, а ми можемо просто переломити ход дії. От уявіть собі, якщо в місяць наше військо буде получати, там, наприклад, п'ятдесят-сто тисяч дронів, я говорю, зараз, здається, такі фантастичні цифри, але це, еко, ну, це, це все гроші, це просто гроші. Ну ми ж отримуємо ці гроші від наших зарубіжних партнерів. І я ж знаю, що є, я вивчав питання дронів і, і ту лінійку, яку, ну, потрібно нашим Збройним силам, я вивчив від, ну, скажімо так, від двадцяти тисяч приблизно гривнів і десь до чотирьохсот до п'ятисот. Ну, звичайно, купувати дрон чотириста-п'ятсот тисяч – це тяжкувато, але, скажімо, якійсь громаді, там, але купувати дрони по двадцять, по тридцять, по сорок тисяч, багатофункціональні, малофункціональні, ті, які просто використовуються як одноразовий бойовий снаряд, ну це більш чим реально. І це дійсно треба військо наситити. І я просто, ну, вже вкотре говорю, що здивований, що це не зроблено не то, що сьогодні, це треба було, щоб було зроблено вже позавчора. Поза цим стоїть життя наших хлопців, нашого війська.